Привіт, друзі! До нас приїхав Volvo S шістдесят із Капарта. Зараз подивимося, що по стану даного автомобіля. Розкажу вам, що по цінам. Погнали! Машинка у дорозі продавалась у нашому телеграм-каналі за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Аналогічний варіант в Україні з плюс-мінус таким пошкодженням відновлений двадцять три тисячі доларів. Тут ремонт орієнтовно на дві максимум дві з половиною тисячі доларів. Можливо, буде і дешевше. До чого я вам це розповідаю? До того, що різниця з ринком навіть на такого класу автомобілях чотири-п'ять навіть тисяч доларів. Як на мене, це гарна різниця. І тут пробігу тридцять вісім тисяч миль оригінального. По пошкодженням ми бачимо крило, поріг, двері. Шторка стріляла, бічна, все. Що там, Андрюх?
Відкрив вам двері.
А, Андрюха нас запрошує у салон. Тут преміальна музика Harman, максимально розширена приборна панель, панорамний дах, пам'яті сидінь і багато інших, звісно, функцій. Не будемо розповідати, це Volvo на реально десь на середній. Ага, будь ласка, ось ключ. На. Volvo десь на середній комплектації, як мінімум. Машина завелася, як бачите, друзі. Заводиться, їхати на ній не будемо, блядь, скотимо її просто, напевно. Тому що, ну, наша нам ця гімнастика, правильно? Але run and drive, run and drive, друзі. Банда, якщо ви хочете купувати гарні автомобілі за розумні кошти, ви знаєте, що робити. Треба бути підписаним на мої мережі, слідкувати за варіантами в Телеграмі та ставити лайк у Ютубі. Тому, друзі, до зустрічі у нових відео.